У нас на Поліссі є така страва. Колишня, колишня. Колись наші бабусі, матері готували нам завжди таку страву. Називається маглаї. Спочатку ми відварюємо квасолю. Відварюємо її до готовності. В начинку, в квасолю робимо зажарку. Якщо не пісні дні, то робимо зажарку на жиру. Туди цибульки і моркву зажарюємо і туди все звертаємо. Якщо пісні, то на олії. Зажарку робимо на олії і жаримо на пательні теж на олії. Сюди все як перемішуємо, то сюди сиплемо сіль за смаком і одну цибулину. Втираємо на терці одну цибулину. І робимо таку масу, і тоді формуємо маглаї. Беремо начинку і формуємо маглая. О. І ложимо на пательню, щоб жарився. Вербо, вербо, де ти зросла, що твоє листя вода знесла? Ой, знесла, знесла тиха вода, а я молода, як ягода. А я молода, як ягода, не пойду ж замуж за рік, за два. А пойду замуж аж п'ятого, за того п'яницю проклятого. А той п'яниця все п'є да п'є, мене молоду все б'є да б'є. Соловей співа, тьох, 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 котяться й сльози, як той горох. Зозуля кує, ку-ку й ку-ку, за що ж я й терплю таку муку? За що ж я й терплю таку муку?
От уже ми нажарили маглаїв. Можна їсти. Подивіться, який всередині з начинкою. Ми розрізали, щоб вам було видно, що там є квасоля. О, можна їсти. Смачного вам!